Для тебе ми знайшли ефективний засіб для чистки пральної машинки від німецького бренду Denkmit. Він являється одночасно дезінфектором, нейтралізатором запаху, а також чистить від вапняного наліту. Його ти можеш використовувати як для глибокого очищення, так і додавати під час кожного прання для профілактики. Якщо у вас теж дуже жорстка вода, ми рекомендуємо чистити вашу пральну машинку хоча б раз в місяць. Якщо на вашій пральній машинці немає функції для її чистки, просто поставте на 60 градусів і на 1 годину. Як ви бачите самі, засіб бездоганно справляється з поставленою задачею. Ну а замовити цю радість ви можете за посиланням у шапці профілю на нашому офіційному сайті. Ну і чекаю вас у гості. Місто Ужгород, вулиця Грушевського, 27/29. Це колишня автобусна зупинка. Ну і так само всіх запрошую приєднатися до нашого проекту Красорія, де ви можете не тільки купляти якісні товари з Європи, а ще й заробити. Корпорація Крас – якість, надійність та комфорт.